Коли ви закінчуєте коробку цукерок, не поспішайте її викидати. Вона може стати чудовим інструментом для вашого саду. Британський садівник Саймон Акеройд поділився секретом. Він використовує пластикові коробки з-під цукерок як міні-теплицю для насіння. Як це зробити? Залиште коробку разом із золотою підкладкою всередині. У кожному відділенні підкладки зробіть маленькі отвори. Це допоможе відводити зайву воду, щоб коріння не загнивало. Потім наповніть кожне відділення ґрунтом або торфом. Оберіть насіння квітів чи овочів. Покладіть кілька зерняток у кожне відділення і трохи присипте землею. Закрийте коробку пластиковою кришкою. Це створить парниковий ефект. Волога і тепло сприятимуть швидкому проростанню насіння. Розмістіть коробку на підвіконні або в іншому світлому місці. Ця міні-теплиця створює ідеальний мікроклімат для насіння. Вам не потрібно купувати спеціальні контейнери чи теплиці. Це простий спосіб для початківців-садівників. Багато людей вже спробували цей метод. Вони залишилися задоволені. Вирощування рослин може бути легким і приємним. Мінімальні зусилля і коробка з-під цукерок допоможуть вам у цьому.
У квітні деякі пенсіонери отримають додаткові виплати до пенсії. Ці виплати залежать від віку. Доплата надається тільки тим, хто отримує пенсію за віком. Щоб отримати таку надбавку, пенсія повинна бути менш як десять тисяч триста сорок гривень тридцять п'ять копійок. Вік пенсіонера має бути понад сімдесят років. Надбавка нараховується автоматично, проте в перший місяць вона може бути неповною. Це тому, що нарахування починається не з початку місяця, а після дня народження. Розмір доплати залежить від віку. Пенсіонери віком від сімдесяти до сімдесяти чотирьох років отримають триста гривень. Ті, кому від сімдесяти п'яти до сімдесяти дев'яти років, отримають чотириста п'ятдесят шість гривень. А пенсіонери, яким вже виповнилося вісімдесят, отримають п'ятсот сімдесят гривень.
Знайти рослини, які добре ростуть у тіні, може бути нелегко, але існує чимало красивих і витривалих кущів, які можуть процвітати навіть у затінених частинах саду. Гортензії – це популярні декоративні кущі. Вони цвітуть у різних кольорах залежно від ґрунту. Деякі види можуть рости навіть у повній тіні. Саркокока – вічнозелена рослина, яка підходить для сухих тіньових садів. Вона має глянцеве листя та маленькі білі квіти з приємним ароматом навесні. Рододендрон цвіте яскраво навесні і добре переносить тінь завдяки широким листям. Азалія – близька родичка рододендрона. Більшість її сортів листопадні, але вони чудово переносять тінь. Троянди можуть рости в півтіні, хоч зазвичай вони люблять сонце. Падуб – вічнозелений чагарник з червоними ягодами. Він декоративний взимку і добре росте в затінку. Форзиція відома яскраво-жовтими квітами навесні та швидким ростом. Вона невибаглива до умов. Гірський лавр має вічно-зелене листя і рожеве або біле цвітіння пізньої весни. Він віддає перевагу півтіні. Тис – вічно-зелений кущ, який переносить як сонце, так і глибоку тінь. Існує багато сортів для різних умов. Не лише тінь може бути викликом у саду. Тип землі також важливий. Наприклад, піщаний ґрунт потребує певних видів рослин, які можуть адаптуватися до його умов.
Магній – важливий мінерал для нашого організму. Він допомагає виробляти енергію та підтримує здоров'я м'язів і кісток. Багато людей мають дефіцит магнію, що проявляється через різні симптоми. Експертка Кріс Фрейтах виділяє дев'ять ознак цього. Перша ознака – м'язові судоми та спазми, особливо в ногах. Друга – постійна втома та слабкість без явних причин. Третя – тривога та депресія. Магній впливає на рівень нейромедіаторів у мозку. Четверта ознака – проблеми зі сном. Недостатність магнію може ускладнювати засинання. П'ята – нерегулярне серцебиття, адже магній важливий для серця. Шоста – мігрені та головні болі. Сьома ознака – високий кров'яний тиск. Магній розслабляє кровоносні судини. Восьма – проблеми з травленням, такі як запори чи здуття. Дев'ята – оніміння та поколювання в кінцівках. Збільшення споживання магнію, особливо через продукти, багаті на цей мінерал, може допомогти уникнути цих симптомів. Це покращить загальне самопочуття.
Українські сили продовжують завдавати серйозних втрат окупантам. Нещодавно ліквідували командира загону безпілотних літальних апаратів кадирівців. Його звали Амур. Цей загін входить до спецпідрозділу «Ахмат» Російського міністерства оборони. Командир Ахмату підтвердив цю інформацію, однак точний час загибелі Амура невідомий. Відомо, що його загін використовував різні дрони у війні Росії проти України. Це були еф пі ві-дрони, дрони «Камікадзе Молнія-два» та розвідувальні «Суперкам». Згідно з повідомленнями, група Амура діяла в Курській області. Ця новина підкреслює рішучість українських захисників у боротьбі з окупантами. Владімір Путін дав завдання своєму представнику Кірілу Дмитрієву у Вашингтоні. Дмитрієв зустрівся зі Стівом Віткофом. Він намагався покращити становище Росії. Пьотр Кульпа, колишній секретар польської делегації в парламенті НАТО, вважає, що це може ослабити Україну. Дмитрієв не мав наміру завершити війну. Одне з його завдань – повернення до стамбульських домовленостей. Росія виступала як гарант, а не агресор. Кремль хоче повернутися до європейської політики, щоб Україна програла. Ще одне завдання – врятувати російську економіку. Вона в складному стані. У перші три місяці дві тисячі двадцять п'ятого року ціни на нафту падають. Це зменшує доходи Росії. Кульпа припустив, що у Вашингтоні обговорювали можливе падіння російського бюджету на сорок відсотків. Деякі українці хочуть приєднатися до програми «Контракт вісімнадцять А двадцять чотири», але вони стикаються з відмовами. Основні причини відмов – невдалий психологічний відбір або негативні результати медичної комісії. Молодша лейтенантка Алла Пунько пояснює, що найбільше цікавляться спеціальностями розвідника та стрільця. У програмі є різні спеціальності. Це стрілець, гранатометник, розвідник та інші.
Навчання проходить у групах по двадцять п'ять тридцять осіб. Рекрути вивчають зв'язок, тактичну медицину, вогневу підготовку та національно-патріотичну підготовку. Відбір має свої критерії. Це вік від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. Також важлива придатність за медичною комісією і проходження психологічного відбору. Кандидати не повинні мати судимостей. Відмова можлива, якщо кандидат не відповідає посаді. Приблизно п'ять відсотків кандидатів не підписали контракт. четвертого квітня російські війська завдали ракетного удару по Кривому Розі. У результаті загинув маленький хлопчик на ім'я Тимофійко, йому було три з половиною роки. Відео з його реанімацією швидко поширилося в мережі, але, на жаль, врятувати його не вдалося. Мама хлопчика Валерія розповіла, що в момент вибуху Тимофійко з бабусею поверталися додому з майданчика. Валерія була вдома і одразу вибігла на вулицю до них. Вона згадує, що Тимофійко був дуже енергійним, цікавився космосом і збирав жуків. Унаслідок цієї атаки загинуло вісімнадцять людей, серед яких є діти, і ще шістдесят одна особа постраждала. Редакція висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого хлопчика. Світла пам'ять усім жертвам цієї трагедії. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп зараз не планує надавати Україні військову допомогу. Росія продовжує нападати на українців, але Сполучені Штати не реагують. Марк Войджер, директор програми з управління в Американському університеті Києва, каже, що Трамп має своє бачення війни. Він вважає, що це питання має вирішувати Європа. Трамп намагається організувати мирні переговори. Але Росія не зацікавлена в цьому. Войджер вважає, що Трампу бракує політичної волі натиснути на Путіна. Замість цього він намагається йти на поступки, щоб відділити Росію від Китаю. Україні важливо продовжувати співпрацю зі Сполученими Штатами. Багато аналітичних центрів і університетів не підтримують позицію Трампа щодо війни. Важливо діяти в інформаційному просторі. Американці можуть впливати на своїх конгресменів, щоб ті підтримували Україну. У ніч на п'яте квітня російські сили знову атакували Україну дронами. Було запущено дев'яносто два безпілотники типу «Шахед» та інші імітатори. Атаки почалися о дев'ятій вечора четвертого квітня. Вони тривали з різних напрямків, таких як Брянськ, Міллерово, Приморсько-Ахтарськ, а також з мису Чауда в окупованому Криму. Українські повітряні сили повідомили, що на дев'яту годину ранку було збито п'ятдесят один дрон. Ще тридцять один ворожий безпілотник був втрачений без негативних наслідків. Атаку вдалося відбити завдяки авіації, зенітним ракетним військам, підрозділам радіоелектронної боротьби, а також мобільним вогневим групам Сил оборони України. Внаслідок цього нападу постраждали Сумська, Дніпропетровська, Київська та Житомирська області.